Христос народився, славімо Христа! Це програма «Музичний дарунок». Давайте посміхнемося і подолаємо всі негаразди. Дякуємо нашим захисникам за оборону країни. 29 грудня для сім'ї Саміляків особливий день, наповнений теплом, любов'ю та радістю. Адже свій 35-й день народження відзначає красива і розумна жінка, любляча матуся і просто хороша людина Саміляк Лілія Миколаївна із села Пасічна Надвірнянського району. У цей світлий день із щирими словами любові, вдячності та захоплення вітають дорогу, рідненьку, найкращу у світі дружину і матусю, чоловік Михайло, сини Павло, Андрій та донечка Анна. Лілія – це серце родини, її душа і світло. Вона ніжна і водночас сильна, добра і надзвичайно щира, весела і життєрадісна, чесна, а також справедлива. Це людина, яка завжди вислухає, підтримає добрим словом, допоможе ділом і зігріє теплом свого серця. Для своїх діточок вона найласкавіша матуся, для чоловіка надійний тил і найбільша любов. Разом із чоловіком Михайлом, відважним, мужнім захисником, який виконує перед країною свій чоловічий обов'язок, віддавши обороні рідної держави вже понад 2 роки, вони з дружиною з великою любов'ю, терпінням і вірою збудували своє сімейне гніздечко. Дім, у якому панує злагода, взаєморозуміння і щастя. Дім, де кожен ранок починається з усмішки, а кожен вечір з родинних обіймів. Це оселя наповнена дитячим сміхом, добром та світлом. Лілія надзвичайно любить чистоту і порядок, уміє створити затишок у кожній дрібниці і завжди рада допомогти всім, хто звертається до неї за порадою чи підтримкою. Сьогодні вона перебуває у декретній відпустці, але загалом працює у навчальному закладі медичною сестрою, ставиться до дітей з любов'ю, а з великою відповідальністю до своєї справи. Наша найдорожча матусю, берегине, кохана дружино, щиро бажаємо тобі міцного здоров'я, безмежного жіночого щастя, душевного спокою, радості у кожному дні та Божої опіки. Нехай доля щедро дарує тобі світлі миті, здійснення мрій і теплі обійми рідних людей. Нехай у твоєму серці завжди живе любов, а в домі панують мир, добро і достаток. З днем народженням, кохана, завжди ніжна і жадана. Свято хай в душі панує, а життя дива дарує. Хай яскраві зорі в небі світять всі лише для тебе. Посмішка промінням сяє, дуже я тебе кохаю. З днем народженням, моя дорога дружино.
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. В цей день вітань багато, в цей день життєвий лік. Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, все більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись. І ти в цей день душевний, в славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.